Сьогодні виповнюється річниця з дня його загибелі. Болить, серце дуже болить.
На центральному кладовищі зібралися родичі та побратими. Згадують загиблого юнака, сумського кіборга.
Ми з ним познайомились на Майдані Незалежності на Революції Гідності. А потім так склалося, що почалася війна, і він відразу ж пішов до добровольчого українського корпусу. Ми один одного майже, ну, не дуже багато часу ми знаємо, але за цей час були сварки такі незначні, але і розумілись з ним так, що, ну, навіть не знаю, добра людина він був.
Молодий пацан, він ще мені казав: "Андрійович, я піду на війну". Я говорю: "Синок, побудь поки тут".
Мы с ним виделись где-то до происшествий и общались, но после я вот уехал с Украины, и так получилось, что когда приехал обратно, мы так с ним и не встретились. Хотел изменить мир, жертвовал своим временем, всеми своими силами. В общем, ну, человек, который не сидел на месте, который в действительности, ну, видел будущее, видел, как можно изменить Украину. И он сделал вот выбор и поехал защищать землю, и так и не вернулся, к сожалению.
Прийшли й ті, хто особисто Сергія не знали.
З цих хлопців, кого поховали тут, я проводжала в останній путь тут. Я нікого з них не знаю, але і не прийти я не можу. Не можу і все. То що це були люди, які захищали нас.
Далі молитва. І квіти до могили. Нагадаємо, Сергій Табала, позивний «Сєвєр», загинув під час штурму Донецького аеропорту 6 листопада 2014-го. Того ж року хлопцю посмертно присвоїли звання почесного громадянина Сум. У грудні 2015-го йому виповнилося б 20.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожі.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.